Жінки набагато адекватніші, ніж суспільство нам хоче ось це нав'язати. Жінкам от важливо триматися за те, що, в принципі, в більшості випадків ми в порядку. Типу, те, як ми реагуємо, це цілком нормальна природна реакція, і вона в нас різниця, ми не можемо реагувати всі однаково. Проблеми починаються тоді, коли наша реакція нам починає сильно шкодити. Ось головне, щоб наша реакція, якщо ми бачимо, що ми далі не живемо те життя, яке ми жили раніше, типу ми починаємо спати окремо від партнера, з яким ми раніше хотіли спати поруч. І так триває. Коли ми чогось уникаємо, чи коли ми навпаки впускаємося в таке досить хаотичне сексуальне життя, незахищене. Ну, і це хаотичне сексуальне життя, воно не відповідає нашим цінностям і поглядам. Ось, типу, воно, якщо вам таке подобається, воно все відповідає вашим очікуванням вперед. А ось ви щось таке робите і не можете заповнити якусь порожнечу. І ви відчуваєте, що щось пішло не так. От ось тоді треба з цього намагатися вирулювати, ну і бажано з кимось, хто в цьому тямить.